Чому ж насправді Європа от прям не хоче ніяк допомогти в цій війні косвенно? Тобто чому вона в неї не входить і морозиться до останнього? Про це все розкажу, розповсюджуйте. Значить, е, давайте почнемо з першого. Все може бути, що Європа, ви ж бачите, як вони на дні дрони там літають туди-сюди, вони інколи навіть про це не постять інформації. Типа не замічають, їх не бачили, там не, не, не то, що не стріляють по ним, а вообще там понаблюдали і все, і відпустили. Чого так робиться? Європа вовсю не хоче вступати в цю війну, просто максимально. Причина в тому, що Європа прекрасно розуміє, ми ж кричимо: ви почуйте, що ми щит Європи, ви нас не чуєте. Вони це все прекрасно розуміють. І а, вони не хочуть пускати війну в свою країну, бо вся економіка ляже, всі торгівельні зв'язки. Коротше, вона буде неконкурентно спроможна після цього. Тобто навіть якщо виграє, главенствувати буде Америка і Китай, грубо говоря. Зрозуміло? А, отака от історія. А Європа, ну, просяде просто нереально, вони це прекрасно розуміють, і вони можуть брати українців, які не легалізуються до того моменту в Європі, і відправити їх в Україну, типу, воюйте, особливо це там чоловіків стосується, не думаю, що сильно жінок, бо жінки це золотий генофонд, вони будуть за це прям драться. А от чоловіків можна, що типу захищайте Україну, а насправді це завуальовано звучить: їдь в Україну, там воюй, захищай Європу. Отак от це, це виглядає насправді. Поняли? Тому це дуже ймовірно, постарайтесь до квітня дві тисячі двадцять шостого року знайти собі якусь мінімальну роботу, щоб ви вже десь там працювали на офіційній ставці, щоб ви могли право там знаходитись легально.